Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео на каналі Аліна Влог. Давно не було відео в довгих форматах, але вирішила їх поновити. І в сьогоднішньому відео хочемо показати вам, як з простих інгредієнтів створити щось по-справжньому живе і домашнє. Є в домі один такий, знаєте, особливий запах, запах, який повертає завжди у дитинство, до маминої кухні, до тепла і затишку. Це запах свіжоспеченого домашнього хліба. Для мене хліб – це не просто їжа, це процес, який заспокоює, наповнює і нагадує. Усе велике завжди починається з чогось маленького. Мука, вода, дріжджі, трішки терпіння, і вже за кілька годин у вашій оселі з'являється тепло, від якого неможливо відмовитися. Тісто оживає під руками, росте, дихає, а в духовці перетворюється на золотисту скоринку та м'який пухкий м'якуш. Домашній хліб ніколи не порівняти з магазинним. Він пахне якось особливо, турботою. Він смакує особливими моментами. Він збирає за одним столом тих, кого ми так сильно любимо. Рецепт нашого хлібчика залишаємо для вас в описі під відео, а ви в коментарях поділіться своїми секретами. Багато для кого пекти хліб – це про складність, але насправді зовсім ні, навпаки, це більше про натхнення, про повільність, яку ми собі зараз так рідко дозволяємо, про відчуття, що ти створюєш щось справжнє, просте і водночас неймовірно цінне. А чи знали ви, що хліб є одним із найстаріших продуктів у світі? Перші його аналоги люди почали робити понад 14 тисяч років тому. Це ще до появи землеробства. 14 тисяч років тому. Просто задумайтесь в цю цифру. Є така легенда, не знаю, чи вона правдива, що перший хліб був випадковою знахідкою. Вважається, що люди просто залишили кашу з зерна на сонці, вона забродила і після випікання вийшла перша буханка. Ну а правда це чи ні, залишається нам на роздуми. А ще із цікавих фактів. Найдорожчий хліб у світі містить золото. У Іспанії пекар продає хліб, посипаний їстівним золотом, за ціною понад $1000.
Вчені довели, що запах хліба знижує рівень стресу і викликає почуття затишку та безпеки. Тому ось чому запах свіжоспеченого хліба завжди пахне теплом, турботою, маминими руками і домівкою.